Друзі, дивіться, у мене був дуже гарно розвинутий канал на Ютубі, де я знімав все про садівництво. Сам я, ну, якби навиків у мене не прям скільки багато, щоб я вас там учив чи що, але якби усе перевіряю, якими препаратами обробляю сад, якими препаратами обробляю виноград і так далі. А потім я вам все це показую і показую сам результат. І результати доволі таки непогані. Тож можете зараз підписатися на мій канал і стежити, як я обробляю свій сад. Може, чогось і навчитеся ви, а може, ви мене чомусь поправите. Я хочу сказати, що того каналу, що в мене був, він не існує вже, я його випадково видалив, тож всі відео, все заново почнеться на цьому каналі. Тож підписуйтеся і будемо разом з вами. Головне, щоб у нас було бажання, було здоров'я, а також щоб наша країна витримала. Усього вам гарного.